Може, це Вінгман? Отой, що типу зрячий, і попензлював вниз, да? Так, що ще висотне з їх боку з'явилось. Піду дивитися. Поки що. Ну да, він ухилявся, але я там теж був не дуже влучний, тому таке собі. А ну, це ще фока. Бачить, не бачить. Ух ти, блядь. Це, здається, був як три, і, мабуть, що я в нього влучив, але я відірвав собі крило. Да, то Вінгман був.